Всім самий величезний привіт! Ми з вами в Аврорі. Багато знов з'явилось новиночок. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А, хотів сказати, що якщо поставити оці кошики в красиве кашпо, буде красиво теж дивитись, виглядати та мати вигляд. І лаванда з'явилась знову. Ну, на вулиці ще один місяць, лютий, і скоро весна. До речі, досить оригінальні. Вічні календарі були завжди в чорно-білому, і дивіться, з'явилися ось такі в блакитному, трішки інакший дизайн. Сюди можна ставити свої ручки, канцелярію по сорок чотири гривні. Знижено ціну на ось такі свічки декоративні фігурні. Кольори різні в асортименті, надзвичайно цікава форма. День Валентина, День усіх закоханих. Не знаю, чи це таке буде хтось купувати, але мені здається, що діти такі дійсно купують підвіски. Досить оригінальна така підставка для біжутерії вашої, надзвичайно дуже оригінальна, я вам скажу, дівчата. Вона йде упакована ось в такому, ось такій коробці. Сюди і ланцюжки, і перстні, ну, все можна сюди скласти, повісити. Так, багато ось таких декорів я бачу вже і на Різдво, і, бачите, тут вже, мабуть, і Пасха. Досить оригінальні. Лише дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава тепер картина за номерами. Все в чорному. І розмальовувати треба сонях. А весь фон буде чорний. Це також я скажу, що оригінально, досить оригінально придумали. У мене такого ще не було. А розмір сорок на п'ятдесят. Цікавий формат таких картин. По п'яте лютого знижка на навушники тридцять відсотків.
Дивіться, який величезний попіт я знайшов, антистрес. Я пам'ятаю, коли тільки вони з'явилися, всі їх хотіли. дев'яносто дев'ять гривень такий величезний. А тоді тільки ось такі маленькі були. Зараз акція в Аврорі на другу іграшку, на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижки на автомобілі. Я був, пам'ятаю, маленький, дуже хотів, щоб в мене була машина на пульт управління. Десь я побачив по телевізорі і теж захотів собі. Так, з'явилися ось такі чайники із заварним ситом по сто дев'яносто дев'ять. Ось такі можна придбати за сто сімдесят дев'ять. І ось такі з бамбуковою кришкою, вони йдуть двісті сорок дев'ять гривень. Теж непогані. Такі, такі самісінькі в мене. Ніж для сиру та картоплі двадцять дев'ять гривень, можливість зекономити десять гривень зараз. Набір з трьох ложок, нержавіюча сталь п'ятдесят дев'ять гривень. З'явились нові терки металеві, а, з такою гумовою ручкою, досить така хороша, в руці сидить добре. Нові цікаві чашки для кави. В акції деякий посуд зараз в Аврорі по тридцять дев'ять ось такі салатники. Десертні тарілки лаванда тридцять дев'ять гривень, також можливість зекономити десять гривень зараз. Обідня тарілка сорок чотири гривні. Цікаві стакани з'явились ось такі, показую вам як новинку. тридцять чотири гривні. Для сипучих з'явились ось такі скляні, а, ємності, пластикова кришка та ложка ще йде. Знижено форми для запікання на двісті двадцять грамів, двадцять дев'ять гривень. Так, з'явилися ось такі щітки для миття тридцять дев'ять гривень. Цікавий набір гачків з метеликами.
сімдесят сім гривень, дев'ять штук. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. А ось такі ще зі звірятами. Набір з трьох гачків, тут вони вже трішки більше йдуть, навантаження до п'яти кілограм. Набір з двох щіток по сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз дозатор з губкою для миття посуду. Для миття посуду Онікс, лаванда двадцять дев'ять гривень. Ось таку запаску також можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий диспенсер для мила, і це йде пластик, бамбукова кришка зверху. Дуже цікавий оригінальний дизайн. Ось такі невеличкі кошики з ручками, також зараз в акції. Фейрі півлітровий шістдесят дві гривні. Засіб для миття дитячої, дитячої посуди п'ятсот п'ятдесят грамів. Тортіла рідка сода п'ятсот грамів. Зараз тридцять дев'ять, можливість зекономити десять гривень. Порошок для чищення Грюнвальд вагою п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду чотириста грамів одинадцять гривень. В акції порошок Грюнвальд вагою триста п'ятдесят грамів, будь-який двадцять дев'ять гривень. Порошок Гала триста грамів, автомат тридцять чотири гривні. Засіб для ванної кімнати, мультизасіб шістдесят дві гривні, спрей п'ятсот грамів. Гелевий освіжувач повітря. Засіб універсальний шістдесят чотири, цілий літр. В акції бреф для унітазу сімдесят дев'ять гривень сімсот грамів. Набір з двох змивок п'ятдесят дев'ять гривень. Одна виходить тридцять, грубо кажучи, да? І якийсь океан перлина преміум. Також п'ятдесят дев'ять гривень, дві штуки.
Засіб для пральної машини чищення сімдесят дев'ять гривень. В Аврорі зараз знижка на освіжувачі повітря по тридцять дві, тридцять чотири та сорок п'ять гривень. Шампунь Pantene Pro-V сто дев'ять гривень. Шампунь Фортеза чотириста грамів вісімдесят вісім гривень. Head and Shoulders сто двадцять дев'ять гривень в Аврорі зараз. Шампунь Доктор цілий літр вісімдесят дві гривні. Три в одному чоловічий гель та шампунь п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу для чоловіків п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні. Шампунь для чоловіків. Для чоловіків пляшка з дозатором іде чотириста грамів шістдесят дев'ять гривень. Новинка спрей для тіла парфумований вісімдесят вісім гривень. Кулькові дезодоранти Фа сорок дев'ять гривень. Кулькові Нівея шістдесят дві гривні. Джилет, набір з двох, а, з п'яти штук на два леза п'ятдесят дві гривні. Ось такий бік зараз сто двадцять чотири гривні, три штуки на три леза. Такі милі сумки для маленьких принцесок. Так, бачу в двох кольорах, в такому джинсовому та в пудровому кольорі. Застібаються на магніт кнопку. Тут я знайшов нових фламінго. <laughs> Під гусь обнімусь двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які чудові ляльки. Дуже класні, дуже милі, дуже класні, взагалі супер. Вони не плачуть, нічого, так шапка знімається. <laughs> Ось такі пупси чудові. Фарба Рябіна сорок дев'ять гривень в Аврорі. Фарба Сьюз сто дев'ятнадцять і найдешевша Елітан. Віддушка, мило, пінка для рук та тіла триста грамів п'ятдесят дві гривні. Зараз в акції дегтярне шик двадцять сім гривень триста грамів. Туалетне мило з гліцерином також зараз в акції.
І ось таке багатьма усіма любиме, улюблене Дуру. Зараз також воно зі знижкою. Також оце дуже хороше, надзвичайно круте Дуру, квіткове та мінерали, корали, туалетне мило по вісімдесят чотири гривні. В упаковці йде чотири штуки, одне мило вагою сто грамів. За п'ятнадцять гривень можна придбати ось таке мило для рук, чотириста п'ятдесят грамів. Бачу, на поличках в Аврорі з'явились нові гаманці. Давайте відкриємо, подивимось. Застібка йде не металева, а, металева, не магнітна, маю на увазі. Ну, всередині саме звичайнісінький такий гаманець, куди можна поскладати всі свої купюри, карточки. А на дріб'язок, на дріб'язочок нема. дев'яносто дев'ять гривень. Так, знайшовши ось такі. Так, позаплутувались всі. Тут кольори в асортименті йдуть. Рожевий, чорний. Так, який дістати? Давайте оцей дістанемо. З такими бомбончиками. Ось такий вигляд він має всередині, і тут же є місце для дріб'язка. сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка. Дуже гарно прошито, акуратний, красивий, чорний і кольору шоколаду. Давайте подивимось, як він усередині. Тут купюри складаються навпіл і місце для дріб'язку. сімдесят сім гривень. Так, бачу, ще ось такі з'явились. Шкода, що не йде магнітна кнопка. Відкривати дуже тяжко однією рукою. Теж так цікаво зроблений. Дивіться, надзвичайно цікаво зроблений. Так, ну, купюри складаються також навпіл. Для дріб'язку немає місця, але він досить оригінально зроблений зі штучного, зі шкіри штучного дермантину. Дивіться, які гарні кольори.
дев'яносто дев'ять гривень. Ну і хто полюбляє розм-, розмір ікс ікс ель, ось такі гаманці є. Тут вже є де розгулятися, покласти карточки, купюри та дріб'язок. Ціна сто сорок дев'ять гривень такого гаманця. Ну, це вже якщо у вас є долари та євро, це вже такий супергаманець. <laughs>
То для окулярів. Мам, то для окулярів. То тільки червоні. Червоні.
Обкладинки для паспорта зараз по двадцять дві гривні. Ну і, звісно ж, дуже багато всілякого зараз до Дня Валентина, такого дріб'язка. Ось такі брелочки по шістдесят дев'ять гривень. Ось такі кумедні по тридцять чотири гривні. Великі пряники по двадцять чотири гривні. Так, льодяники по тридцять дев'ять гривень. По двадцять чотири гривні. Так, тут у нас свічки по шістдесят чотири гривні. І дивіться, вони такі схожі на тортик, шістдесят чотири гривні. Такі по тридцять чотири гривні. Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато троянд. Так, тут з'явилось щось таке цікаве. Кокосові, да? Ну, може, вони і смачні? сто п'ятдесят грамів, дивіться, яка велика упаковка, вісімдесят вісім гривень. Треба взяти на пробу, спробувати. На цю, на дегустацію. І ось такі. Це йдуть з кокос, а з горіхом кокос, а це йде як Рафаело навіть схоже, також вісімдесят вісім гривень. А це що? Волинські солодощі. Набір Соната. Ммм, теж цікаво. Ой, а тут що у нас? Дивіться, збудеться все, печиво цукрове. З передбаченням. Оце точно молодь буде купляти. Це вже дійсно такі цікавеньке печиво з передбаченням. Виберіть печиво, розламайте його, дізнайтесь про своє передбачення та чекай на здійснення бажань. Лише за сорок дев'ять гривень можна здійснити своє бажання. Так що здійснюйте.
Так, такі по дев'яносто дев'ять гривень. А такі по сто шістдесят дев'ять. З трояндами. Чи з морковкою, чи з чим. Не зрозуміло. Ой, друзі, буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе, всього-всього вам найкращого. Всім пока.